Привіт, брати і сестри, Майк з Ми є святі. У мене є ще одне повідомлення. Слава Господу, здається, що кожного разу, коли мені потрібно щось, або у мене є щось, що потребує, щоб до мене звернулися, особливо від мого серця, щоб це не було щось, про що я можу думати або турбуватися, але в той же час я вірю, що це те, з чим багато з нас стикаються. І я знаю, що Господь готує свою наречену. Він дійсно хоче, щоб його наречена була готова. Це також здається загальною річчю бути готовим. Кінець близько. Він хоче привести всіх настільки, наскільки це можливо, всіх, кого він може. Його воля не залишити нікого позаду під час Вознесіння. Але у мене є повідомлення, тому я поділюся ним з вами. Спочатку я швидко помолюся. Господи і Небесний Отче, я прошу, щоб ці слова були духом і правдою, і щоб вони були від Тебе. Це не мої слова, це Твої, Господи. Це Твоє служіння, це не моє. Я прославляю Твоє ім'я, Господи, до найвищого. Я прошу, щоб це слово, яке Ти дав мені використовувати і передати, благословило когось, благословило багатьох, благословило тисячі і дозволило комусь відчути більше повноти Твого серця, Господи, щоб зрозуміти, що той, хто перебуває в Його серці і дозволяє своєму серцю керувати своїм життям і дійсно по-справжньому розуміє Господа. І це так важливо, Господи. Я прошу, щоб Ти благословив їх, як благословляєш мене. Я прошу, щоб це слово поширилося, і я відкидаю будь-які злі слова, які можуть прийти на це слово, або бути поширені з брехнею, або обманом. Я прошу це в Твоє ім'я. Амінь. Отже, без зайвих слів я почну. Кожна душа має своє бачення моєї присутності, моїх стосунків з ними. Є щось, що можна дізнатися про мене від кожної душі, яка виражає свою любов, незалежно від засобу, фільм, живопис, спів, письмо. Кожен з вас має дар у своїх стосунках зі мною. І коли ви ділитеся цим даром, душі, які це відчувають, приходять до нового розуміння того, хто я є в них. Дуже важливо, щоб художники, музиканти та письменники виражали свої почуття щодо мене і моїх почуттів до них. Саме так я виправлю шкоду, яку релігія завдала моєму народу. Так легко дотримуватися церковних правил, і так дуже важко і складно жити життям любові та самопожертви до всіх, кого ви зустрічаєте. Ось чому релігія стала такою популярною.
Люди думають, що тому що вони релігійні, вони святі. Ні. Це йде набагато глибше, ніж це. Багато хто прийде і скаже: хіба я не зцілював в твоє ім'я? Хіба я не проповідував великі проповіді в твоє ім'я? І подивись на всі душі, які я виграв для тебе. І я скажу: подивись на всі душі, які мій дух виграв для мене. І подивись на всі молитовні команди, які страждали вдома, відмовляючи собі і підтримуючи тебе. Їхня нагорода велика. Ти передав послання, але помазання прийшло від мене. Через тих, хто прихований і постійно шукає мене, не піклуючись про визнання, а лише піклуючись про тих, за кого вони моляться. Я також скажу інші речі, які я не хочу говорити зараз. Якщо твоє серце було чисте, твої мотиви чисті, твоя любов до мене була чиста, я скажу: добре зроблено, мій вірний слуго. Увійди в радість свого господаря. Але я хочу, щоб ви всі зрозуміли, що правила і доктрини не пройдуть перевірку і не приведуть вас до неба. Ви повинні жити від серця, як я живу. Давати від серця, як я даю, без компромісів заради світових лаврів. Ви не повинні розділяти моє тіло також. Чи думаєте ви, що ваші вищі аргументи про те, що є істинною доктриною, а що ні, радують мене? Коли ви викликаєте розділення і скандалізуєте невинні душі, тому що ваш шлях правильний, а інших християн – ні, так? І тому кажете їм не слухати мене. Чи думаєте ви, що це радує мене, коли ви сієте розділення і переслідуєте інших служителів, використовуючи свій час на руйнування замість будування? Чи думаєте ви, що це радує мене? Хіба ви не рвете сіті і не даєте рибі втекти? Справді, порвана сітка нічого не робить, окрім як лякає рибу. Це ті речі, які деякі з вас повинні розглянути прямо зараз. Чи вважаєте ви, що є частиною моєї нареченої, коли кусаєте і рвете один одного? Чи так діє моя наречена? Вона не вириває кукіль разом з пшеницею. Натомість вона продовжує обробляти це поле. Вона перев'язує поранених, живе життям любові до спільноти, щоб усі могли прийняти цей шлях. Поки інші вказують пальцем на того чи іншого християнського вчителя, вона приймає кульгавих, глухих, сліпих, годує і одягає бідних і навчає їх про мою любов своїми діями. Коли я дивлюся на ваш дім і бачу сварки, чвари, заздрість, розбрат, чи думаєте ви, що я оселюся там? Коли ви підносите себе і принижуєте інших, чи думаєте ви, що мої вуха жадають почути про наклепи, брехню і обмови інших? Хіба я не вчив вас не виставляти на показ недоліки інших або не звертати увагу на те, що ви, на вашу думку, вважаєте неправильним? Хіба це не моя робота? Це є. Хіба не моя робота судити?
Хіба не це саме робили книжники і фарисеї зі мною? Хіба вони не знаходили постійно недоліки в моїх учителях? Вибачте, я повинен сказати, хіба вони не знаходили постійно недоліки в моїх вченнях? Вони кажуть мені, що я руйнував їхню віру і навчав помилково. Хіба я не зцілив сліпого в суботу і не викрив лицемірство? Чи нагадують вам ці настрої щось, ті, хто називає себе моїм ім'ям? Тоді я скажу їм прямо: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, ви що чините беззаконня. Матвій 7, розділ 23. Чому я кажу, що ви чините беззаконня? Тому що серце закону – це любов. Те, що ви робите, суперечить закону. Ви не будуєте, не робите шлях прямим для мене. Ви підриваєте мости і робите людей полоненими ваших законів і легалізмів, занурюючи їх у судження, самоправедність і сліпучу помилку. Чи кажу я це, щоб засудити вас? Ні. Я кажу це, щоб розбудити вас, поки не стало занадто пізно. Ви рухаєтеся в неправильному напрямку. Поверніться до мене і навчайте тому, чому я навчаю, а не тому, чому вас навчили ваші батьки. Багато з них ходили в серйозній помилці і передали цю помилку вам. Тепер ви продовжуєте передавати це, відвертаючи людей від мене. Те, чого я бажаю для вас, це припинити судити інших і застосувати себе до моїх блаженств. Багато з вас мають дари і таланти для поширення Євангелія, музики, мистецтва, письма і навчання, але поки ви занурені в злобу і заздрість, ви марні для мене. Ви би лише поширювали гіркоту, якби я збільшив ваше помазання. Це те, чого я бажаю для вас, хто присвятив себе руйнуванню там, де я будую. Я зараз ставлю знаки у вашому житті. Невдачі, дуже важкі уроки, хвороби дозволяються. Фінансова криза також дозволяється. Багато речей випадають з-під ваших ніг. Ваше життя розпадається. І чи запитали ви мене чому? Я скажу вам чому. Я дозволив ворогу просіяти вас, тому що ви просіяли мене. Ви вкрали у мене, дозволивши ворогу діяти через вас. Тож зараз я даю вам можливість для самоаналізу. Коли все навколо вас розпадається, чи вистачить у вас сміливості сказати, що нас попереджали, що це станеться? Бо якщо так, ви покаєтеся, і я відновлю вас на всіх рівнях. Я дозволив ворогу вкрасти у вас. Більше того, я почну благословляти ваші дари та таланти, тому що ви не навчаєте розділення, ворожнечі чи заздрості. Ви навчаєте любові, яку я демонстрував у своєму житті, і ви зміцнюєте інші служіння навколо вас. Коли ви бачите плоди і знаєте, що сатана не діє проти сатани, Але стіни, які сатана збудував у тілі, руйнуються. Хіба ви не знаєте, що це йде від мене? Коли я бачу, як ви ходите в смиренні, милосерді і робите ті справи, які ви бачите, як я роблю, будуючи і не руйнуючи, тоді я відновлю вас і підготую для вашого служіння. Не засмучуйтеся, коли бачите, як речі у вашому житті розпадаються. Я дозволяю цим речам навчати вас і вести вас на правильні шляхи, щоб я міг благословити вас, а ви могли справді стати тим, ким я вас створив. Чисті посудини на честь, присвячені мені. Це моє серце для вас. Те, що я сказав, я безумовно зроблю. Якщо ви співпрацюєте зі мною, я не покину справу своїх рук. Я не покину тих, хто справді любить мене, слухає мій голос і виконує його. Ні. Я буду процвітати вас і будувати вас, бо це плани, які я маю для вас. Я попросив своїх ангелів супроводжувати вас у цих справах. Я дозволив привернути вашу увагу. Мій Святий Дух переконає вас, що ці слова є правдивими. Коли я бачу, що ви піднімаєте моїх інших слуг, тоді ви будете готові до свого служіння. І це був кінець повідомлення. Цього відбувається багато. Я знаю, я страждав від цього доволі давно. І Господь мав провести мене через багато, щоб зробити мене смиренним. І я намагаюся йти якнайкраще кожного дня. І частина моїх молитов: збережи мене смиренним, Господи. Збережи мене смиренним. Гордість була великою проблемою для мене в минулому. Але здебільшого я звільнився від неї, і Господь дійсно працює зі мною в цьому напрямку. І Його служіння на цьому каналі «Ми є святими», ви знаєте, воно приносить те, що Він хоче, щоб воно приносило. І це добре. І деякі з повідомлень іноді я борюся з ними, все ще борюся з ними, але вони повинні бути передані. Я повинен передати це повідомлення. Вони є правдою, і вони від Господа, вони не від мене. Але я благословляю вас усіх зараз. Сподіваюся, це дійсно допомогло вам. Сподіваюся, що ви можете побачити щось у цьому від себе. І було багато посилань на Писання. Якщо ви звернули увагу, поверніться до своєї Біблії і подивіться, ви їх побачите. Господь хоче, щоб ви повернулися і подивилися. Він хоче, щоб ви перевірили, що ви робите. Якщо ви не робите це від серця, вам потрібно перевірити, для чого ви це робите.
Я дякую вам. Я благословляю вас усіх зараз в ім'я нашого Господа Ісуса, щоб це допомогло комусь. Я знаю, що це для когось там. Господь сказав мені, що це допоможе комусь рухатися в правильному напрямку. Це ніжний поштовх, це виправлення, це не осуд. Але він дуже серйозно запитує, що ви робите. Давайте рухатися разом у цьому напрямку. І всі вам допоможуть. Святий Дух буде діяти в вас, і ви відчуєте різницю. Ви побачите різницю. Я сподіваюся, це прояснює для вас. Бог благословить вас, брати і сестри. І я побачу вас у наступному. Бог благословить.